І за два дні адвокації України у Вашингтоні відбулося чотириста п'ятдесят дві зустрічі у Конгресі. Прихильники України зібралися тут з усіх штатів, аби донести голос української спільноти до американських законодавців. У Сполучених Штатах Америки завершився саміт дій, одна із найбільших адвокаційних подій року. І за перебігом стежила журналістка-фрілансерка Uliana Boichuk. Вона зараз з нами на зв'язку і розповість більше. Ульяно, вітаємо тебе.
Вітаю, колеги. Так, маю дуже багато насправді новин, які стосуються саміту. Буду зараз розповідати, тому що е, насправді саміт – це одна із найбільших адвокаційних подій, які відбуваються тут у Вашингтоні. Це саміт такий, саміт дій, так його тут називають, Ukraine Action Summit. Він збирає у е, Вашингтоні, в столиці Сполучених Штатів, найбільших прихильників України. Е, він, цей, цей саміт також збирає не тільки українців, а, зокрема, це американці, які мають можливість голосувати. Це дуже важливо, тому що вони ходять до своїх представників у Конгресі та адвокатують одне і те саме питання, адвокатують питання підтримки України, і це насправді дуже важливо. Саміт відбувається вже е, що, е, щороку, двічі на рік, весною і осінню, і е, відбувається він уже з дві тисячі двадцять другого року, в травні вперше він відбувався. І, е, до прикладу, аби зрозуміти масштаби, коли е, відбувався перший саміт, е, зібралися у Вашингтоні двісті сімдесят людей. А нині, ну, буквально вже саміт завершився, останні адвокаційні дні, то нині в Вашингтоні зібралося щонайменше сімсот людей, які приїхали з усіх штатів, тобто були представники навіть Пуерто-Ріко, і вони приїхали сюди у Вашингтон для того, аби, знову ж таки, зустрічатися в Конгресі зі своїми е, представниками, з людьми, які е, е, приймають рішення, і доносити питання підтримки України. І дуже знаково, що, наприклад, питання і проблеми, з якими люди приходять, не змінюються насправді. І це дуже знаково, що сімсот людей двічі на рік приходить до своїх конгресменів і говорить невпинно про те, що е, люди е, хочуть, аби їхні представники в американському конгресі підтримували Україну. Знаково, що піднімаються питання викрадення українських дітей, питання санкцій щодо Росії, питання заморожених російських активів і питання справедливого миру. Тобто е, люди зустрічаються із не, не тільки з конгресменами, але також із з представниками з офісів конгресменів для того, щоб постійно говорити про те, що щоб питання України найперше було е, е, на, на слуху, як, як би так сказати, і для того, аби це питання України звучало е, гучно на капітолійських пагорбах. Почуємо е, те, е, чому вони прийшли та з якою метою вони адвокатують Україну на капітолійських пагорбах.
Це таке як а, додаткове а, нагадування про українські питання, тому що ми не є номер one зараз а, в Конгресі. І це надзвичайно важливо нагадувати про себе і що ми на місці, ми тут українська, ми громада. Дуже класно, що підключилося багато американців. І це питання насправді зараз дуже важливе. Тому для мене це як reminder. Ми тут, нам це важливо, будь ласка, підтримуйте нас, почуйте нас.
Делегати з усіх штатів зібралися для того, щоб надихнути і спонукати їх конгресменів і сенаторів голосувати за проукраїнські законопроекти. І це вже так легко робити, тому що президент Трамп вже наголосив на тому, що прийнято рішення підтримувати Україну. Тому це найбільший саміт з усіх, які я пам'ятаю, і я вірю в успіх цієї делегації.
І ти ліди, делегуєш Саус Каролайну, так? Ти лідерка?
Так, я лідер делегації Південної Кароліни.
Нам важливо, щоб Україна звучала на Капітол Хілл, в Конгресі, в Сенаті. Нам важливо, щоб чули про Україну не тільки від українців, а й від американців. Ми щасливі, що саміт кожного року зростає, стає все більш і більш професійним. В цьому році саміт був розширений конференцією, який дав змогу людям дізнатися навіть більше про контекст, який відбувається в Україні, і розповісти, чим Україна може допомогти Америці, в чому може бути потенційне партнерство. Це важливо говорити, це важливо продовжувати. Важливо, щоб нас чули не лише як країну, яка потребує допомоги.
Незважаючи на те, що е, у Вашингтоні нині шатдаун, уряд, уряд не працює, е, все одно дуже важливо проводити ці зустрічі. І е, зустрічі відбувалися також із представниками офісів, із конгресмена, конгресменами, які, е, незважаючи на шатдаун, продовжують працювати. І проукраїнська громада, я так її називаю, тому що це не тільки українці, але й американці, працюють тут, у Вашингтоні, для того, аби, знову ж таки, слово України було чути на капітолійських пагорбах. Я так трішки ще розповім, що перед адвокаційними днями, які зазвичай два адвокаційні дні, де відбуваються основні зустрічі, у учасників саміту є можливість поспілкуватися перед тим. Проводилась така велика конференція, яка теж тривала два дні. Одне, один день тривало навчання для того, аби делегати були підготовлені, для того, аби вони уже з правильними меседжами ходили в офіси конгресменів. Цьогоріч також долучилися і Golden Star Family, так тут в Америці називають Сім'ї, які втратили рідних у бойових діях, і це були сім'ї американців, американських добровольців, які загинули на війні в Україні, захищаючи нашу з вами Україну. І було дуже знаково, що ці сім'ї, представники цих сімей, тому що це були і батьки, і матері, і батько, вони були присутні на саміті та говорили про те, що вони там, де би були їхні діти, якщо би їхні діти мали можливість теж бути у Вашингтоні сьогодні. Поки це такі всі проміжні підсумки саміту, ми продовжуємо тут працювати задля того, аби слово України звучало і було гучним у Вашингтоні. А поки передаю, колеги, слово вам, студія, вам слово.
Уляна, дуже дякуємо тобі за те, що ти знайшла час і можливість розповісти нам. Звісно, дала можливість нашим глядачам також зазирнути і за лаштунки цього всього процесу, за те, що ти активно стежиш. Дякуємо, що долучилася до ефіру. Нагадаю, що з нами на зв'язку була журналістка, фрілансерка Uliana Boichuk. Ми рухаємось далі.